Всім привіт! Як завжди, з вами Рідний фермер і мене звати Микита. Нарешті ви дочекалися цього моменту, коли вийде новеньке відео. Вибачаюся, що мене давненько не було, то не було часу, то не було що показувати. Але нічого страшного, скоро, з сьогоднішнього дня, ви будете бачити на моєму YouTube каналі купа корисних відео що по городництву, а також і про птахівництво. Сьогодні в цьому відео я хочу провести, як то кажуть, розпаковку посилочки. Буквально півгодинки тому до мене прийшла посилка, ось така коробочка. Зараз проведемо її розпаковку, подивимося, що там до нас приїхало. А я вам скажу, що ця посилка приїхала із села Бірки, Харківська область. Можливо, хтось про це село чув і потрохи-потрохи здогадується, що може лежати у цій коробці. Отже, мої молоді фермери, зробив вже розпаковочку, розрізав коробку для того, щоб було зручніше знімати, тому що одною рукою знімаю, іншою вам буду показувати. Як ви зрозуміли, реалізація інкубаційних яєць і добового молодняку птиці. Тобто до мене прийшла посилочка з інкубаційним яйцем домашньої птиці. Дивіться, гарно вона запакована. Обов'язково бачите, це директор Катеринич Олег Олександрович, його номер телефону. Запаковано, було підписано, кому відправляється, номер телефону отримувача і так далі. Дивіться, як воно гарно запаковано. Тут було купа картону для того, щоб воно при транспортації не розбилося. Признаюся чесно, вперше замовляю інкубаційне яйце поштою, вибрав Нову пошту, найкраще, тому що вона скоренько дійде і можна буде приступати до власної інкубації. Дивіться, як воно запаковано. Можна побачити яйце інкубаційне. Це пізніше буду розпаковувати, буду вам показувати, як воно доїхало. Ось, бачите, як відповідально ставляться у центрі птахівництва. Це у нас Державна станція птахівництва України. Вона знаходиться у селі Бірки, як я казав на початку відео, це Харківська область. Це, я так розумію, єдина державна станція, яка займається до сьогоднішнього дня птахівництвом. Їм величезна-величезна подяка, тому що вони підтримують нашу селекцію, наше птахівництво. Я просто задоволений, що у нас є такі люди, які вкладають свої сили, свій час у підтримку птахівництва, саме українського птахівництва. Це наше надбання.
Дивіться, друзі, хочу вам фрагментно показати, як станція птахівництва запакувала своє інкубаційне яйце перед відправленням. Що тут можна сказати? Кожен ряд перепалечений ось такою поліетиленовою плівкою. Це дуже класно. Я зняв верхній ряд, він також був під поліетиленом. Як бачите, кожне яйце ціле. Підписана порода, все суперово. І зверніть свою увагу, дуже важливо, кожне яйце гострим кінчиком донизу. Це взагалі супер. Я дуже-дуже дякую людям, які цим займаються. Від мене вам величезна подяка за вашу працю. Все просто супер. Отже, друзі, завершив я свою розпаковку. Тепер я вам хочу показати, що за інкубаційне яйце, яких порід я замовив. Перша — це у нас чорна українська порода. Далі полтавська глиняста, це у нас яєчно-м'ясний напрямок. Далі йде Геркулес, м'ясо-яєчна порода, це вже порода. Дослідна станція птахівництва її вдосконалила, і тепер це гарна, класна українська порода м'ясо-яєчних курей. Я ще її називаю український бройлер, бо реально там кури та півні мають гарну вагу. І ще до цього й несуться. Ну а також український леггорн, це у нас бірківська барвиста, зараз вона дуже популярна, у всіх на слуху, можливо, і ви також чули. Що я можу сказати у висновку? Дивіться, друзі, я посилкою дуже задоволений. Я хочу висловити величезну подяку директору цієї дослідної державної станції птахівництва, усім селекціонерам, генетикам, хто у вас там працює, робітникам. Ви робите колосальну роботу, колосальний вклад у підтримку селекції нашого птахівництва, вітчизняного, українського. Це просто величезна, величезна робота. Я в цьому році захотів завести курей. Як бачите, інкубаційне яйце замовив. Але перед цим у мене було величезне запитання. А де брати інкубаційне яйце? Перевіреного, як би мовити, птахівника я не мав. І просто в Фейсбуці я бачу, коментарі пишуть: замовляйте в Бірках, там дослідна державна станція, станція птахівництва, все класно. Заходжу я в YouTube і хочу подивитися, ну реально, наочно, які результати. Знайшов їхню офіційну сторінку, YouTube канал, птахівництво, все гарно, суперово. А я хотів ще побачити простого птахівника, простого фермера, як я, що він може сказати. На жаль, я такого не знайшов, можливо, погано шукав, всяке буває. Тому я вирішив замовити власне інкубаційне яйце.
І перевірити, що вони відправляють, який вивід буде. Ну, це вже пізніше побачимо після 21-го дня інкубації. На сьогоднішній день я вам можу з чистою совістю сказати: замовляйте у ці наші державні дослідні станції птахівництва, підтримуйте вітчизняного виробника, тому що українське, воно нічим не гірше, чим закордонне і так далі. Тому я усім бажаю тихого та спокійного дня. Слава народові України! Підтримайте мене своєю вподобайкою і буде вам щастя. Всім па-па!